Вітаю вас, дорогі колеги, методів рекрутингу, тобто запрошення людей в вашу команду на дисконт, на покупки, на партнерство, заробляти онлайн чи працювати без інтернету, це називається офлайн, коли ми можемо працювати, запрошуючи знайомих, просити у знайомих рекомендацій, чи хтось на промостійці працює, чи різними методами, їх там дуже-дуже багато. Хто хоче дізнатися, то у нас це в навчанні є. От. Якщо це методи онлайн, то це через інтернет, з комп'ютера, з телефона, з ноутбуку. Тут уже хто кому де зручніше і краще. У мене є декілька методів моїх улюблених, які дають результати. І щоб розуміти, що результати не завжди приходять зразу. Ось тут треба попрацювати, і декому попрацювати там і місяці, два, і аж допоки почнуть перші відгуки, і перші заперечення йти. А то, знаєте, як приблизно от колонка стоїть на вулиці з водичкою, качаєш, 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 немає водички, вже думаєш, уже піду, піду, немає, мабуть, тут води. І тут раз, водичка пішла. Так і в нас, треба трошечки попрацювати, і це все ваша практика, це ваш досвід, який вам дасть результати. Та й ваша впевненість, знаєте, це такий, як бронежилет, тобто тоді, що ви вже не будете звертати увагу на якісь там заперечення, якісь нам вам хтось буде посилати, хтось вас буде ще щось відмовляти, але це їхня справа, а наша задача, да, ні, наступний. Як кажуть, собаки гавкають, а караван йде далі. Тобто ми йдемо, йдемо, бо в нас найкраща компанія, в нас найкраща пропозиція. Покажіть, яка компанія працює в міжнародці з такими умовами, як у нас, де можна купувати від одного продукту, вже є знижка 25%, де є для всіх зареєстрованих на другому кроці в розділі розпродажі, де є отакі суперпрограми, де для новачків красивий старт, а експерт-клуб чого вартий. Тому у нас на зараз, от я не знаю, де є ще якась компанія така, яка б мала умови. І тим більше, що ми маємо власне виробництво. Ми не якісь перекупи, які там десь щось хапають там, там, там потрошку. Ні, ми своє виробництво. Це дуже важливо, коли ми несемо своє, знайомимо людей зі своїм, і відповідальність компанія бере на себе, а не на якихось там одиноких там виробників. І так, як я працюю? Тобто один з методів моїх рекрутингу кожного дня є метод вайбер-спільнотами. Тобто це чужі групи, це не мої групи, в які я добавилася. Як це зробити? Є відео, подивитись попереднє відео і побачити, як це робити. У мене є і моя група, в якій я розміщую інформацію вже для своїх і зареєстрованих, і моїх знайомих, розміщую інформацію, там показую Свої відгуки, свої враження пишу і знайомлю людей з вигідними пропозиціями. А все інше це в мене, це вже ті групи чужі, в яких я просто розміщую інформацію. Як я це роблю? От я сьогодні в цю групу вже розмістила. Ось я зараз покажу, як я це робила. Так, перейти, показати в чаті. От дивіться, як я це роблю. Тобто я розміщую картинку і під ним невеличкий опис, що я приймаю замовлення і в мене для вас є знижка постійного покупця. Все, оце я так пишу. Якщо людина зацікавиться, вона прийде і побачить. Ще я роблю такі ж повідомлення, запрошую людей працювати. От, працювати, тоді вже інша картинка буде, то я вам тоді наступного разу покажу, як я рекрутую не на продукт, а на роботу. Ну, мені подобається більше на продукт рекрутувати. Люди розуміють, що ми працюємо з продукцією, що її можна тут замовляти, а будь-який продукт – це наш з вами товарообіг, і це наші з вами доходи. Як я це роблю? Дивіться, я просто так заходжу в групу, ось отак пролистую до кінця, ставлю повідомлення, ой, це не те повідомлення, зараз я покажу, яке я ставлю повідомлення. Так. Ось таке повідомлення я ставлю і додаю картинку. Картинку я можу додати яку завгодно. Ось, наприклад, те, що увагу буде притягувати людей. Ось вони побачать, як це красиво до Чорної п'ятниці. Саме сьогодні я рекрутую на таку картинку. Іду далі. Дивіться, я нічого тут не затримуюсь. Я дивлюся, що тут все по темі. Я можу приєднатися в якусь компанію, бачите, якусь іншу компанію. Наприклад, мені якась компанія, оця, наприклад, компанія мені зовсім не цікава, бо це якраз те, що я казала, що вони не мають свого виробництва, вони там, там, там потрошку перекупляють, і потім там у них все змінюється, і не на краще, і якість чомусь міняється, тому мені це не цікаво. Якщо я так, дивіться, якщо я так прогорну і мені якась буде цікава якась група, то я можу до неї приєднатися. Але ну, не зараз, тут немає нічого для мене цікавого. Я так, щось я не те вже вставила, зараз я вставити. Зараз я скопіюю це повідомлення, ось так я його копірую. І додаю будь-яку картинку. Я додаю такі дорогенькі товари, хочу вам сказати. Дешеві я не дуже додаю. Дешеві люди і так куплять. Це мені не подобається, що... Ну, хай буде так, хай буде так. Спочатку виробник, а потім... Та ні, неправильно. Удаліть. А, вже не удаліть, і це удаліть. Дивіться, як вийшло в мене, що я поки... Ось і хтось іще, колега наша, також, бачите, розміщує.
продукцію нашу. Так, тепер я зроблю ось такий дорогий товар поставлю. Я люблю дуже, коли дорогі товари, люди дивляться і дешеві і так куплять, а дорогі нехай купують, вибирають. Бо деякі люди люблять. Ось, бачите, ми зараз з колегою тут працюємо. Ось вона також відправляє по фармасі. І якраз ми з нею тут в унісон, хай люди дивляться, що фармасі – це крута компанія. Ось так трошечки. Після картинки. Краще, коли надпис після картиночки йде. І далі і пішла, пішла, пішла. Вставила. І ще якусь таку картинку, ну, наприклад, от таку чоловічу серію відправила і текст. І пішла по всіх групах, які в мене є. У мене там десь 50 груп. І оце я так пробіглася зранку. Є час ввечері, ввечері пробіглась. І отак я роблю кожного дня. І відгуки, друзі, є. І на замовлення люди хочуть, я потім відправляю дропшипінгом, саме дропшипінгом, не сама викупляю, а потім відправляю, а прямо заходжу на сайт, на наш сайт Фармасі і вже з кабінету клієнта, який ми зробили для дропшипінгу, з кабінету дропшипінга, я відправляю людині на її адресу, відправляю продукцію. І частенько я пропоную людині знижку постійного покупця, розказую про можливості заробляти, про можливості заробляти подарунки і заробляти на продажах, і заробляти, будуючи бізнес. І це все дуже гарно працює. А я отак іду далі, проходжу, проходжу, проходжу і дивлюся, де я ще там. Якщо я десь розміщувала, буває так, що заговорилася, не побачила, чи я там уже розмістила, чи я не розмістила, тоді завжди можна ось тут подивитися. Отак збоку я завжди відкриваю отак віконечко і дивлюся, показати все. І я бачу, що я тут ось, ну, в ближайший час нічого не розміщувала, і тому нормально. Буває і таке, що хтось мене відволік, хтось я там десь щось поки робила. І таким чином можна набори відправляти. Люди теж дуже гарно реагують на набори, ось так. У нас дуже багато картинок, дуже багато різних груп, і ви можете це все використовувати. Якщо вам ця інформація була цікава, ви хочете працювати таким методом, пишіть, звертайтесь, пишіть тут в коментарях, коментуйте, що я хочу таким методом. Якщо питання є додаткові, звертайтесь, розкажемо, покажемо, все допоможемо. І успіхів вам!